сімнадцять тонн води і хліба, а ще три вантажівки з військовою амуніцією, одягом та їжею для солдатів приїхали сьогодні на Харківщину зі Львова. Допомогу для українського війська зібрали волонтери. Сьогодні вранці весь вантаж переклали з цивільних машин на військову техніку і колоною вже доправили безпосередньо у зону проведення антитерористичної операції у розташування, де базується нині Яворівська двадцять четверта механізована бригада.
А що детально?
Серед іншого, волонтери привезли і каски, тепловізори, приціли та пластини для бронежилетів вітчизняного виробництва. Перед відправленням у зону АТО броньований захист ретельно перевірили зброю і дійшли висновку, що пластини витримують влучання з автомата та кулемета.
Привезли сімнадцять тонн води, привезли дванадцять коліматорів, один тепловізор, шістсот сорок пар шкарпеток, триста двадцять пар білизни, тонну огірків, помідорів, п'ять тонн там гречка, макарони, консерви.
Це е, називається пульсар. Коли ти з таким стоїш вночі е, на посту, то ти зразу бачиш людину, котра до тебе підбирається і хоче тебе застрелити.
Чи розтяжки знімає, там повзає за, за пів кілометра.
Чи розтяжки знімає, тобто яка повзає, щось знімає. Тобто це найнижча планка, його вартість, от, ми, ми беремо їх за три тисячі сімсот доларів, це найнижча планка, яка треба брати.